Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати графіки руху туриста. І нам графік дуже багато розповість про туристів, що вони робили через декілька годин і були на якому кілометрі. На малюнку 113 зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час у годинах, а на осі ординат – відстань у кілометрах. І тепер перше питання нам треба знайти, на якій перебуває турист від табору. Треба знайти, на якій відстані від табору турист був через 3 години після виходу з нього. Отже, лагерь – це у нас табор, у нас починається в нульовій точці. Але для зручності, для того, щоб гарно все відповідати і швидко на питання, вміти швидко читати ці питання, читати і відповідати, ми зараз з вами запишемо ось тут більш детально для себе такі підсказки. Тут 2, тут 3, тут 4, 5 у нас є, 6, 7, 8 і 9 зливається з десяткою. Тому ось тут у нас буде 9 годин. Так, години ми з вами прописали, тепер давайте кілометри розпишемо. Тут 1 кілометр, на цій рисочці буде 2 кілометри, 3 кілометри, 4 кілометри, 5, далі у нас 6 кілометрів, 7, 8 і 9 кілометрів. Все готово. Ми налаштування з вами розробили. Тепер уважно будемо читати задачу, умову задачі і будемо з вами використовувати в такому випадку, відповідати на питання, на якій відстані від табору турист був через 3 години. І так, години у нас розташовані по осі абсцис, кілометраж відстань по осі ординат. Щоб правильно відповісти на це питання, нам треба знайти третю годину. І допоможе нам цьому лінійка. Ми зараз проводимо вертикальну лінію через 3 години. Бачите, да, перпендикулярну пряму до осі абсцис. Тепер бачимо, що на третій годині графік перетинається ось в цій точці. Тепер ми дивимося, що це у нас 9 кілометрів. То ми можемо сказати, що на якій відстані від табору турист був через 3 години. Давайте це запишемо. Якщо Т у нас дорівнює 3 години, відстань, турист був на відстані 9 кілометрів від табору. Далі питання через 5 годин. Гортаємо лінійку до 5 години, тому що по осі абсцис у нас години. І бачимо, що турист на 5 годині був зараз, ось дивіться, Ось ця точка, був на 10, 11 на 12 кілометрі від табору. Тоді, коли у нас Т на 5 годин, то ми можемо сказати, що турист був на відстані 12 кілометрів. 12 кілометрів. Записав кілометрів. Записали це. І через 8 годин. Отже, проводимо знову перпендикулярну лінію на 8 годину, ставимо лінійку і бачимо, що ось ця вертикальна лінія перетинає графік в точці. А це у нас, якщо ми подивимось уважно, 6 кілометр. Тоді, коли Т у нас 8 годин, коли турист вийшов з табору, на 8 годині він був вже на 6 кілометрі від табору. Тобто він повертається до табору, 6 кілометр, відстань 6 кілометрів до табору. Тепер друге питання. Це ми відповідали на перше питання задачі. Друга задача. Скільки часу витратив турист на зупинку? Давайте подивимось. Ось у нас перетин, перше, там, де горизонтальна лінія. Дивіться, час йде, а відстань не змінюється. Так і є 12 кілометр. На цьому з 4 години по 6 годину турист відпочивав. Скільки часу витратив турист на зупинку? Те відпочинку, давайте запишемо. Відпочинку, це друге питання задачі. Він Т від 6 відняти 4, ми отримаємо 2 години відпочинку. Тобто турист відпочивав 2 години. Третій пункт. Третє питання. Через скільки годин після виходу з табору турист був на шостому, був за 6 кілометрів від табору? Тепер нас цікавить відстань 6 кілометрів. Тоді ми звертаємо увагу на ординату, там, де розташовані кілометри. Тепер беремо лінійку і ставимо так, щоб вона пройшла через 6, дивіться, 6 кілометрів. То ми можемо сказати, якщо у нас третє питання, якщо відстань дорівнює 6 кілометрів, то через скільки годин після виходу з табору турист був на 6-му кілометрі від табору? На 6-му кілометрі він був, дивіться, ось у нас точка на 6-му кілометрі, і ось на 6-му кілометрі. Тоді ми точки всі знайшли, тепер проводимо лінію, яка буде паралельна до осі ординат або перпендикулярна до осі абсцис.
І бачимо, що на шостому кілометрі турист був через 2 години, тобто Т у нас було, коли 2 години від табору знаходився турист, або коли він повертався додому або до табору, він був о 8 годині за 6 кілометрів від табору. Тому тут буде дві відповіді. Т буде 8 година, тому що 6 кілометрів, коли ми провели вісь паралельно до осі абсцис, тут перетинає дві точки. Тому ми можемо сказати, що турист на 6 кілометрі був о 2 годині і о 8 годині чи після початку руху або з виходу від табору. На 9 кілометрі від табору. Знову нас цікавить 9 кілометр. Шукаємо 9 кілометр по осі ординат. Ось у нас 9 кілометр. Як ви бачите, тут пряма лінія перетинає дві точки. Одна точка і друга точка. Зараз ми подивимось, поставимо пряму, щоб можна було визначити, о котрій годині він був на 9 кілометрі від табору. Проводимо вертикальну лінію або перпендикулярну лінію до осі абсцис. І скажемо, що на 9 кілометрі від табору турист був через 3 години. Тоді S, коли у нас буде, S буде дорівнювати 9 кілометрів. Турист знаходився на 9 кілометрі від табору через 3 години. Через 3 години. Але ж ми бачимо, що на 9 кілометрі він був ще, коли повертався назад. І тоді це 7 година. Через 7 годин після виходу з табору. Через скільки? Через 3 години після виходу з табору турист був за 9 кілометрів від табору. І через 7 годин після виходу з табору турист був за 9 кілометрів від табору. Як ви бачите, іноді буває одна відповідь, а іноді на графіку ми бачимо подвійну відповідь, тобто дві відповіді. Одна година і друга година. Що ж, ми з вами сьогодні навчилися читати графік. Це називається читання графіка. Ми роздивляємось графік і відповідаємо на питання. Бажаю успіху в опануванні теми графіки залежності функції. Це у нас графік залежності відстані від часу. Параграф 47. Приклади графіків залежності між величинами. Це графік залежності відстані від часу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.